Основних положень перед тим, як починати аналіз, то його було укладено восьмого, але підписано у ніч проти дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це, зокрема, можна зрозуміти, прочитавши ті ж спогади Севрюка. Цитую, він казав: «Я глянув на годинник, була друга година четвертого лютого, церемонія підписів і накладання печаток тощо тривала довший час». Таким чином бачимо, що цей процес він був трошки затяжливим. Лінгвальний контекст. Укладений документ було двома спочатку мовами, а саме німецькою і українською, утім, примірники для інших центральних держав були перекладені їхніми мовами, себто австрій, угорською для Австро-Угорщини, додатково, крім німецької, а також турецькою для Туреччини і болгарською для Болгарського царства. Це також важливо, що було п'ять примірників. Також це зазначається і в десятій статті того ж договору. Якщо ж офіційна назва була як мирний договір, то часто в іноземній історіографії, здебільшого німецькомовній, партикулярно австрійській, а також польські або інші німецько орієнтовані, можна зустріти назву «Хлібний мир», про що ми говорили раніше, не в останню чергу через зміст того договору і авторством цього терміну є Чернін. Втім, про це згодом. Політичний контекст. На момент підписання тривала війна, як ми знаємо ще досі, із якої Україна з договором виходила. Це було одне з умов договору. Втім, підписання У Н Р угоди з фактичними ворожими державами до більшості світу сприймалося відповідно негативно. Перш за все з боку Антанти, про що ми теж зазначали, і скажу я про це теж згодом. І до якого входили два гегемони, це, нагадаю, Британська і Російська імперії. Тобто Україна зганяла собі такі рамки вимушені, але перш за все вона мала точно вже визначитись, з ким вона зі сторін. Єдину мотивацію можна стягнути з прагнення У Н Р віддалитися від Росії, але практично цей договір, як і більша частина вчинків Центральної Ради, стали її самознищенням, оскільки вона опинилася під невдоволеністю Російської імперії, а від того в неї від, відвернулися країни Антанти, такі як Франція та Велика Британія. Починається також поширитися антиукраїнська риторика такого себто українського германофільства. Структурний контекст цього договору. Він складається з преамбули, за якою слідує перелік членів делегації, з якою ми зрозуміємо, що найбільше дипломатів було на диво від Болгарського царства – п'ять, а також загалом було п'ятнадцять делегатів та сімдесят п'ять загалом підписів. Це ми теж можемо прочитати, що цей процес затягнувся в спогадах Севрюка. І далі десять статей, особливий характер має стаття п'ята, в якій сім розділів із пунктами в них, про це теж буде згодом зазначено. І завершується текст кінцевими постановами, положеннями до слова також, то було одразу зроблено і п'ять ідентичних примірників, тобто цей процес був вирішений одразу на місці. Щодо основних положень. Від початку йдеться про мирні, дружні взаємини між цими п'ятьма країнами, з першої статті про це зазначається. Питання кордонів, яке планували встановити за етнографічною ознакою в безлічі проєктів до того, воно піднімалося у другій статті і вже точно визначилося за таким поняттям, що кордон мав простягатися за довоєнними межами, якими стикалася Російська імперія і Австро-Угорська. І Підніма, простягалися вони від Тарногороду до Вигонівського озера. Себто більшість цих терен сучасних – це польські та білоруські землі. З огляду на це можна сказати, що територіальне питання, воно певним чином було на, на вигоду Українській республіці, і питання Холмських і Підляських районів було відведені під Україну, тобто ці терени опинилися під юрисдикцію Центральної Ради. Згідно із статтею четвертою, держави підписанти договору дипломатично визнають Українську Народну Республіку, хоча, власне, саме наявність цього договору, зазначу, що за своєю суттю вже означає дипломатичне визнання, оскільки практика дипломатії вказує, що ну, з невизнаними державами не заключають жодного роду угоди, а якесь підписання вже вказує на протилежність цього. Шоста і восьма статті стосувалися воєнного аспекту, такого як обмін полоненими, поступ торгівельними суднами і амністія. Втім, найбільшою і найважливішою є сьома стаття. Найперше, за нею декларується сільськогосподарський продовольчий обмін задля покриття втрат і потреб. Частково це виглядає як бажання, в принципі, німців відновити, відновлюватися за рахунок українських ресурсів, але, тим не менше, Украї... Німецька імперія та Австро-Угорщина повинні були отримати від української сторони майже один мільйон тонн, на той час можна сказати, що це вираховувалося в пудах, шістдесят мільйонів пудів зерна. Крім того, чотириста мільйонів яєць і п'ятдесят тонн худоби живої ваги від Української Народної Республіки до тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто, виходячи з цього, можна сказати, що за півроку мала б Україна поставити велику кількість, просто досить велику кількість продовольства. А також, крім цих великих втрат, також мало постачатися бекон, цукор, льон, коноплі, марганцеві руди тощо. Тобто всі багатства, які мала Україна природні, вони мали йти на експорт. Натомість німецькі та австрійські війська мали надавати військову таку собі підтримку Українській Народній Республіці. Перш за все, захисту від Росії, від більшовиків. Тим не менше, окупаційним військам та їхнім українським союзникам не вдалося зібрати достатньо узгоджених поставок продовольства, і до листопада вісімнадцятого року, тобто вже коли Українська Народна Республіка не існувала, а існувала Українська держава Скоропадського, центральній держави було доставлено лише сто двадцять тонн зерна, тобто це ледь не одна сота від умовлених попередньо. Формально також в обмін на продукти харчування України була направилася така собі машинобудува-, промисловість і продукція машинобудування, а також хімічна промисловість. Однак у дійсності економічна частина угоди лягла однобічним тягарем на українську сторону і багато в чому обумовивши зростання селянського повстанського руху і широко піднесення масового стихійного анархізму, тобто невдоволення не те, що владою всередині української, а й невдоволенням перебуваючими дислокованими військами австро-угорськими і німецькими. Це було зумовлено, це перебування вояків іноземних операцією «Фафельшлаг». Це така наступальна операція німців і австро-угорців разом, яка почалася вісімнадцятого лютого і тривала по третє березня вісімнадцятого року на території України задля витіснення фактично Росії. І це витіснення зумовило потім більшовиками підписання наступної угоди теж Брест-Литовського третього березня вісімнадцятого року. І Австрія також сподівалася, що Німеччина не відсуне її вплив повністю в бік в Україні, аби вона могла переслідувати свої цілі на своєму геополітичному сході. І зрештою кількість в двісті п'ятдесят вояків, чоловіків Австро-Угорської східної армії приїхали в Україну для здійснення хлібного миру. Тобто фактично хлібний мир він був винятково з одного, одного сторони. Також цей обмін здійснювався на платній основі, а отже, між іншим, визначав курс валют на момент підписання, що досить цікаво, оскільки тисячі німецьких марок дорівнювали чотириста шістдесят двом карбованцям У Н Р, які в свою чергу дорівнювали чотириста шістдесят двом рублям колишньої Російської імперії. Тобто бачимо, що питання рублів і карбованців стало один до одного, а тисяча австрійського, австро-угорських корон дорівнювала триста дев'яносто трьом карбованцям, сімдесяти восьми грошам і стільком же, відповідно, рублям колишньої Російської імперії. Тобто бачимо, що і угорські крони, вони були меншими, ніж по значенню, вартіснішими по значенню, ніж німецькі марки. Значить, що виміри проводилися в золоті. Це досить таки важливо. Торгівельні угоди також закладалися за цим договором і мали б тривати до укладання повноцінних торгівельних договорів після війни, але де-факто вони стали тимчасовими у зв'язку, перш за все, зі зміною влад, ну і, в принципі, з тим, що центральні держави вони програли війну. Хоча ми очікували іншого виходу. Питання мита також піднімалося, але воно за цим договором було при взаємоперевезеннях і будь-яких товарів воно не знімалося. Тобто в цьому знов-таки бачимо якусь вигоду, якийсь певним чином позитив. Крім Австро-Угорщини і Німецької імперії, стояло питання зносин з Туреччиною і Болгарією, але вони формально чекали унормування повного шляхом нових угод, торгівельних договорів, знов-таки після війни, а цей просто їх включав як частину центрального блоку. І питання того, що якщо не буде досягнуто до кінця реченцю питання цього поставок, наприклад, то односторонньо можна припинити дію договору, але за відомих причин він перестав діяти раніше, і ну, це очевидно. Також зазначається, що укладено і затверджено додатковий до основного мирного договору договір, який розширив положення не всіх статей, а зокрема шостої, сьомої, восьмої. Це, зокрема, я виділю лише три основні пункти, які звідти уточнювали. Це питання виплати всіх заподіяних шкод двома сторонами, також це амністія і повернення полонених, І, ну і, звісно, питання нагляду і відновлення переоснащення, повернення до воєнних угод, установ, власності, тощо, зокрема, піднімалося питання відновлення договорів Російської імперії ще початку ХХ століття, тисяча дев'ятсот третього — тисяча дев'ятсот восьмого років, також питання відновлення установ, які існували до початку вибуху війни, тобто намагалися європейська сторона якось урегулювати старі порядки, по суті. Наскільки це було вигодно Україні, ми бачимо, що не зовсім. По суті, наслідками, які сталися після укладення договору, що собою являла ця сутність? Хлібний мир, він з Україною суттєво сприяв відчуженню поляків. Поляки стали антиукраїнсько ще більш налаштовані, ніж вони були до цього. І вони також, вони раніше відстоювали якусь можливу підтримку України, зараз вони почали питання через питання Холмщини стояти ще більш вороже до України. Також в Україні зростав опір німецько-австрійської окупації, що я говорив, і е, опір цей був організований підпільниками, оскільки перебування будь-якого штибу іноземних військ не зовсім є приємним для опосередкованих громадян. Також підвалини центральної влади ради, вони схитнулися до фінального, зрештою, повалення. двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецька військова ж адміністрація в Києві, вона заарештувала прем'єр-міністра Голубовича, адже німецькі війська стали згодом опорою до перевороту і приходу влади гетьмана Скоропадського. І, зокрема, мали причину до цього невиконання питання продовольства, тобто, фактично, Центральна Рада загнала себе в капкан. І також антиукраїнські настрої Антанти, які врешті-решт виявилися альянсом, як я вже говорив, країн-переможниць, а отже, повна геополітична міжнародна поразка України. Ну і, по суті, процес підписання У Н Р договору сприйнявся як зрада, про що ми теж говорили. Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що цей договір був перший, до речі, в, під час мирний договір під час Першої світової війни. Він став певним поступом в Централь-, Центральну Раду, вимушеним кроком. Кажуть, що Грушевський навіть плакав через те, що деякі його пункти цього проєкту договору до укладення бентежили, і він не хотів поступатися, але в політичному контексті він мав це зробити, як і зрештою політика Центральної Ради, яка стала невигідною для загалом політики і подальшого життя України. На цьому все, дякую.
Так, дякуємо. Які до Олега буде, будуть питання? Питання, а власне проблема збройної допомоги, заходу німецьких австро-угорських військ до України, вона якось згадувалася там, чи натяк робився на це в самому тексті мирного договору, який був, власне, підписаний дев'ятого лютого вісімнадцятого року?
О, наскільки я пам'ятаю, там лише робився натяк, не було, потім була укладена таємна угода додатково до цього, і саме за цією таємною угодою вже розширялося це питання, і воно уточнилося і призвело до того, що призвело.
Так, добре. Тоді, ну, таємна угода, точніше не таємна, там звернення, як ми далі побачимо, буде делегація українського та німецького австро-угорського народу, звернення за допомогою, ну і так далі.
Ну так, звернення.
Так, доповнення, які будуть доповнення? Єгор, ви на це питання руку піднімали доповнити? Ви на зв'язку ще, так?
А, так.
Так, тоді увімкніть відео і доповнюйте, будь ласка.
Е, так, можу вимкнути камеру, мене погано видно, тому я...
Та нормально, слухаємо.
Ну, добре. А, значить, я хочу подякувати Олегу за дуже таку змістовну доповідь. І навіть не знаю, що, ну, вона була дуже вичерпна. Єдине, що я хотів би додати, так це до питання обміну полоненими. Є, можна додати те, що вони могли залишитися за своїм власним бажанням, де в тій області, де вони були, утримались в полоні, або е, удатися до іншого краю. Це детально розписано у шостій статті цього мирного договору. Ну, а так мені більше нема чого додати, насправді.
Так, добре, дякуємо. Так, Ангеліна, ви хотіли додати на це питання, будь ласка. Ангеліна тримає руку. Так, добре, чекаємо, коли зв'язок відновиться. Так, Давід, будь ласка, ви на зв'язку?
Так, так, я на зв'язку. У мене коротке доповнення. Воно стосується того, як взагалі укладався договір, що, по суті, це не єдиний документ був, там був цілий комплекс документів, зокрема, там е, пояснення щодо договіру з України з Німеччиною, і там по, ці, по цьому якби стандарту, ну, і з Болгарією, і з Османською імперією, і з Австро-Угорщиною. Е, Власне, окрім цього, у нас також в склад усіх підписаних документів, комплексу документів, входить також таємний австро-угорський протокол, який, ну, про який піде мова далі в наступному питанні. Ем, І, власне, надалі там передбачалося поглиблене економічне співробітництво через додаткові договори. Ось на цьому у мене все.
Так, добре, дякуємо. Питання до вас. Хто, які країни були підписантами цього договору? Хто його підписував, цей договір?
Ем, Україна, Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія, Османська імперія.
Так, добре, чудово. Так, Ярослав Довгий, будь ласка.
Е, да, я якраз хотів би з, з приводу кордонів, я якраз хотів би е, включити карту і на карті показати саме, як проходив кордон, бо там у нас е, указані міста, тут якраз є добра карта, тому я зараз.
Видно? Отже, в статті другій Берестейської конференції якраз е, у нас зазначалося про те, що от ми бачимо, у нас тут Австро-Угорщина, між Австро-Угорщиною з одної і Українською Народною Республікою з другою, наскільки ті дві держави будуть граничити між собою, е, буде йти кордон, е, як існували між Австро-Угорською монархією і Росією перед вибухом війни. Ну, тобто, як, як ми бачимо, це російський кордон, а от далі починається саме цікаве. Далі на північ ітиме границя Української Народної Республіки, починаючи від Тарнгороду, потім до е, Білограй, Щебертин, е, Красностав, Пугачів, Радін, е, Межиріччя, е, Сарнаки, Мельник, е, потім у нас Високолитовськ, Кам'янець-Литовськ і вже Пружани, і до е, Вигановського озера. Тобто, фактично, за Україною в нас опиняється сам Брест-Литовськ, тобто Холмщина і Підляшшя, от Холмщина, от Підляшшя, воно, по, по суті, залишається за Українською Народною Республікою. А от кордон з Польщею, там також написано, що потрібно буде встановлювати границю мішана комісія після етнографічних відносин із узглядненням бажань населення. Тобто, фактично, це вже був такий робочий кордон, але ще деякі нюанси могли виникати, але отакий вже і зберігався майже. Дякую.
Ярослава, за кордони і за території повели мову. А що стосовно Криму? Що там ваша карта показує стосовно Криму? Якось питання це згадувалося, врегульовувалося?
Е, ну, е, Крим саме за Берестейською конференцією він не входив до складу Української Народної Республіки.
Так, добре, добре, це, мабуть, погано, але, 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 да, але добре, що ви це знаєте.
Перепрошую, я
Так, добре. Так, Максим Дойчик, будь ласка.
Так, я хочу на додачу до Олега, він дуже добре назвав цифру про один мільйон тонн зерна. І от як пише Чернін, що лише з весни до літа вісімнадцятого року з України до Австро-Угорщини приїхало сорок дві тисячі вагонів. Тобто можемо бачити масштаб поставок, і що фактично там було врятовано мільйон е, громадян Австро-Угорщини. А з приводу кордону з Кримом, то він там встановлюється до Перекопського цього перешийку, який потім Болбочан, скажімо так, дуже вдало штурмував. Ось, і хотілося додати, що, як казав Давід, що з кожною державою заключалися там певні договори, там з Німеччиною, там з Австро-Угорщиною. І там наступне питання у нас про таємний договір з Австро-Угорщиною. Так от, він чому не був виконаний? А через те, що це як в контексті мирного договору, якщо одна хоча б сторона не дотримується однієї умови, то договір є недійсним. Україна провалила поставки зерна, відповідно, поділ Галичини на два краї також, ну, не відбувся.
А там ще одну умову Україна порушить, яку саме? Не пам'ятаєте, що він мав бути таємний. А
А, ну так.
Збіжжя, доставка.
українська, да, да, що збіжжя, що таємне. Українська делегація на чолі з Севрюком приїхала і оголосила, що от переможний такий договір, скоро будете мати автономію, коронний край, і таким чином відразу перекреслила цей договір. Ну, це, очевидно, лише привід. Якби австро-угорці хотіли, то вони б якісь зусилля докладали для того, щоб реалізувати цю угоду. Але не реалізували цю угоду вони, тому що поляки мали велику фракцію, фракцію коло в Рейхстазі, і фактично, оскільки більшість не така вже була і потужна, там урядово поляки могли вийти з цієї коаліції, уряд повалити.
Також вважається, що ось ануляція цього договору, вона була скоєна під польським тиском взагалі. Ось.
Так, це ми вже дякуємо, Ангеліна, це вже ми наперед трохи забігаємо і почали фактично обговорювати, дискутувати, дискутувати стосовно цього таємного протоколу, який восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року між Україною та Австро-Угорщиною був підписаний. Ну, це тема наступної розмови. Дякую. Так, Назар, хотіли ви ще щось прокоментувати?
Так, в принципі, додав би ще до Олега та немає можливості вмикнути, я минулого разу казав.
Відео є, увімкніть відео. Давайте тоді буквально хвилина.
Так, що у сьомому пункті договору врегульовувалися економічні відносини між обома сторонами, а до тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року сторони зобов'язувалися укласти торговельний договір, і зобов'язання У Н Р були такими: за першу половину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона була повинна постачати Німеччині та Австро-Угорщині шістдесят мільйонів пудів хліба, два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч пудів м'яса саме живою вагою, та іншу сільськогосподарську продукцію і промислову сировину. Таке коротке доповнення.
Так, для Німеччини, Австро-Угорщини хлібний мир, а для України мир, який мав врятувати її, відповідно, державність. З одного боку визнали Україну такі потужні країни європейські, як країни Четверного Союзу, а з іншого боку, зрозуміло, що наступним кроком після укладання цього договору буде звернення за допомогою до Німеччини, Австро-Угорщини, і ті допомогу таку нададуть. Щоправда, Україна хотіла в трохи іншій формі допомогу, яка б не зумовила б контроль Німеччини, Австро-Угорщини, власне, за самою відновленою українською державністю. Так, добре, дякую.